Вітаю, друзі! 17 квітня, вівторок. Страшний вівторок для нашої столиці, для нашого Києва. Рятувальні роботи тривають, загиблих везуть в морги, поранених в лікарні. Співчуття рідним загиблих і здоров'я тим, хто отримав пошкодження в результаті російського ракетного комбінованого удару по Києву. Водночас парламент український призначив генерального прокурора України Руслана Кравченка. І в мене зразу до нього виникають питання. Ми вже з нашою юридичною командою готуємо заяви про скоєння злочинів саме стосовно того, що мало місце сьогодні вночі. Український військовий Станіслав Бунятов повідомив, що російські війська вночі вразили повністю під Києвом склади з боєприпасами. З його слів і слів людей, які поруч там недалеко проживають, детонація тривала навіть зранку. В мене єдине питання, навіщо накопичувати на складах боєкомплекти, щоб його взривали і воно детонувало до ранку, якщо на фронті зараз гострий дефіцит боєприпасів, запитує Станіслав Бунятов. В коментарях він уточнює, що 16 прильотів по складах. Це пряма робота для Руслана Кравченка з'ясувати, хто розпорядився, хто сконцентрував, хто навів, а там явно ще хтось і навів. Удар по складах. Чому це були ці склади під Києвом? На відкритому <clears throat> просторі і так далі, і так далі. Удари по інфраструктурі. Знищено Жуляни. Але увага, увага! Я твердо переконаний, що негайно генеральний прокурор має підписати підозру і подання на затримання і арешт Сергія Притула, який видає себе за там великого волонтера. Сергій Притула з своїми спільниками проводили заходи в Національному авіаційному університеті. Ось ви бачите фотографії, ось ви бачите скріншоти.
І вони навели, в першу чергу Сергій Притула, навів сьогоднішній удар по Національному авіаційному університету. Національний авіаційний університет в Києві було фактично знищено сьогодні вночі завдяки Сергію Притулі, завдяки його піару. Ви бачите ось його піару, цим фоточкам, цих написам, закликам прямо. Хочете побачити рідкісні літаки в ангарі Національного авіаційного університету? Приліт по гуртожитку, де постраждали студенти, це також наслідок наводки Притули. От уявіть собі, що в голові в цієї людини, яка розміщує це все, позиціонує себе великим волонтером, помічником Збройних сил України, а в самого в голові піар і все. Це злочин. Це кримінальний злочин. У нас в Лук'янівському СІЗО утримується маса людей, які просто знімали з вікна, як збивають там дрони і тому подібне. Їх підозрюють в наводки. Я не знаю, наводили, не наводили, наводчики, вертольотчики вони, хто вони, це хай слідство доводить. А по Притулі я це знаю. Ось видно точно, що він здійснив пряму наводку. Він запросив російських окупантів вдарити і знищити Національний авіаційний університет. Корисний ідіот чи зумисно? Я не знаю. Враховуючи, що Притула близький до структур Сороса, Соросят, всієї цієї публіки, він міг це зробити і спеціально, тому що вся ця публіка, вся ця соросня робила все, щоб обнулити і цей університет, і авіаційну галузь в Україні. Методично працювали над знищенням авіаційної галузі в Україні. А тепер ще й навели на авіаційний університет, розмістивши там, показуючи, ось ви, ну, ви все бачите самі. Тому я готую заяву про скоєння злочину Сергія Притули і особами, які розповсюджували цю інформацію, фактично знаючи, що вона зацікавить ворога, і фактично наводячи ворожі російські ракети на Національний авіаційний університет в Києві.
Притула в даному випадку злочинець. Це я не маю сумніву. Ми подамо заяву, ми будемо її супроводжувати. І я впевнений, що Руслан Кравченко, новий генеральний прокурор, який пропрацював роки в воєнній прокуратурі, має в цьому напрямку досвід, знання, він мусить, просто зобов'язаний порушити кримінальне провадження, можливо, ми не встигнемо і заяву подати, як він його порушить, відносно Сергія Притули і всіх осіб, які розганяли, розповсюджували цю інформацію свідомо, знаючи, що противник на неї відреагує, що Росія завдасть удар по ньому. Дивіться. Президент Зеленський з делегаціями НАТО побував на базі заводу «Більшовик». Потім виклали фоточки, його ці піарщики також недоділані, яких Литвин там утримує Дімочка, виклали фоточки. Росіяни взяли ці фоточки, через Остін прогнали, встановили, що це завод «Більшовик», нанесли туди удар і знищили потужне виробництво дронів. В чому є вина піарщиків Зеленського, які розміщували ці фото? Вони мають також бути притягнуті до відповідальності. Але в цьому випадку з НАУ, з Національним авіаційним університетом, ну це просто наведення. Це наведення 100%. 100% наведення. Це не виправдовує російську агресію, удари по Києву, все. Але Притула енд Компані навели російські шахеди на НАУ. Факт. І правоохоронна система має реагувати. Якщо не буде реагувати, то буде покривати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.